Привіт, друзяки. Е, Хочу підняти таку одну важливу і досить таки важку тему. Але почну спочатку. Е, Приїхавши у відпустку, яка, до речі, вже майже скінчилась, я пішов до військкомату, тому що там потрібно відмітитись. Поставити в такому відпускному такому листочку про те, що я прибув. Так ось, зайшовши до військкомату, я помітив, що там <clears throat> ну, дуже мало людей. Тобто ходять чоловіки, там чоловіків з десять проходять комісію. Думаю, чому так мало людей? Я пам'ятаю, коли я мобілізовувався десь приблизно двадцять сьомого чи двадцять восьмого лютого, то там була черга до військкомата, ну я не знаю, метрів двісті, можливо, триста стояли мужики, вже, вже з речами стояли, вже готові, з речами в формі, вже готові були відправлятися на війну. А тут десять чоловіків ходить, думаю, можливо, ну, день сьогодні якийсь, що не, не приймають. О, але, але потім я зрозумів, чому так. Так як у мене є зараз більше часу, я трішечки походив по різних соцмережах, подивився YouTube і помітив таку тенденцію, що найбільшим ворогом в українців, а саме в чоловіків, та й в жінок також, зараз стала не Росія, не агресор, не кадирівці, не буряти, не чеченці. О, ну, чеченці ні, кадирівці. Е, прошу не путати чеченців з кадирівцями. А саме Т Ц К. Найбільший ворог для українців це Т Ц К. Тому що вони роздають повістки. Ну, десь приблизно ось так. І ну, невже, невже чоловіки не розуміють? Невже чоловіки не розуміють, що якщо ми зараз так само не мобілізуємося, як це було двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і не дамо ворогу відсіч, не переможемо Російську Федерацію, то вона переможе нас. І тоді до вашого будинку, до вашої квартири прийдуть кадирівці, прийдуть зеки, пограбують вас, вб'ють вас, зґвалтують вашу дружину, вашу сестру. А знаючи цих хлоп'ят, то вони можуть зґвалтувати й чоловіка. Невже ви не розумієте, що якщо ми не мобілізуємось зараз, як, як мобілізувались на початку війни, не переборемо свій страх, то вони зруйнують наші міста і села. Подивіться, як зараз виглядає Соледар, як виглядає Бахмут. Подивіться, як виглядають села Луганщини, Донеччини. Подивіться, як виглядали міста і села під Києвом. Та ж сама Буча, той ж самий Ірпінь. Ну, десь приблизно ось так. І з'явилось в інтернеті куча якихось адвокатів, юристів, які розказують, що це військовий стан, а не стан війни, що Т Ц К незаконні. Так ви потім бурятам це будете розповідати? Чи російському Ваньки, який прийде на танки до вашого будинку, що війна – це не війна? Ну, от, от ось десь приблизно така тенденція. Я не розумію тих чоловіків, які не виходять там, не виходять з кімнати, бояться власної тіні, коли йдуть по місту, бо, а можливо, це Т Ц К роздає повістки. Якщо б до Т Ц К стояла черга, як стояла на початку війни, то навряд чи б вони ходили і роздавали ті повістки. Тому що навіщо ходити і когось шукати, комусь щось роздавати, якщо у тебе там черга двісті метрів. Ой, як, якщо чесно, і щоб сказати, що стало менше чоловіків, та не стало. Я приїхав в місто, так в моєму місті автівок стало рази в два більше. В моєму місті, маленькому місті Кропивницькому з'явились пробки. Пробки в Кропивницькому. У мене під будинком раніше можна було ставити машини в три ряда. А зараз місця немає вільного. Чоловіки є, але, але, але чомусь вони пішли навчатися, чомусь вони їх не для війни родили, чомусь вони заховалися. А від кого ви ховаєтесь? Від чого ви ховаєтесь? Чоловіки, я, я не розумію. Ну так тоді скажіть своїй дружині, своїй дитині, що коли прийде сюди ворог, а він прийде, тому що такі, як я, закінчаться, а такі, як ви, не, не мобілізуєтесь. І прийде ворог, то скажіть зразу, що кошти віддаємо, квартиру віддаємо і будь готова, шан-, моя шановна дружина, віддати ще й свою честь. Це ось так. Ми з хлопцями вже розуміємо, що нас замінювати не будуть. Ось ми вже служимо там, да, дев'ятнадцятий місяць. Ми сподівалися, що нас замінять через рік. Ну, ті, хто пам'ятають АТО, вони ж такі, як я. От я пам'ятаю АТО, так? Тому що я воював в чотирнадцятому-п'ятнадцятому.
Ну, думаю, так, через рік поміняють. Не поміняли. Ну, з хлопцями думаємо, ладно, поміняють через півтора. Не поміняли. Тепер ми сподіваємося, що нас поміняють через два роки, хоча ми розуміємо, що нас через два роки також не поміняють. Тому ми розуміємо, що, ви знаєте, дуже-дуже так тяжко, тяжко це розуміти, але вихід, вихід, вихід такий. Або ми виграємо всі війни і повернемося додому, або ми повернемося додому на щиті. Іншого виходу, я так розумію, що нема. Це з приводу цієї теми. І інша тема, це така тема, от в Ютубі, на просторах Ютубу, та й не тільки, з'явилось дуже багато, ми військові їх називаємо такі, знаєте, турбопатріоти. Це такі хлоп'ята, які бігають в вишиванках на кожному святі із прапорами, розказують, де й кому служити, як воювати, яку техніку і коли передавати і все таке інше. Але на війну чомусь не йдуть. Перший, хто мені попався, такий дуже патріотичний хлопець, це пан Олешко, здається, Мирослав. От він такий прям турбопатріот, але чомусь на війну не йде. Він розповідає, що багато чоловіків, такі негідники, покупляли собі довідки і не служать в Зе Се У. Але в самого пана Мирослава Олешка є довідка, і він не служив в Зе Се У. І під його відео там люди пишуть, все вірно ти говориш. Люди, ви дивіться, кому що ви пишете і кого ви підтримуєте. Наступний, хто попався мені, це пан Луганський. Я так розумію, що якщо він називається Луганський, здається, Андрій. Точно не пам'ятаю. Якщо пан Луганський, то він, мабуть, таки з Луганська. То таке питання, що ви, пан Луганський, робите в чат рулетці, а не йдете і не відбиваєте свою рідну Луганщину? Чому за уже там десять років війни, так, десять років вже, да, десять. Чому ви якось в столиці там, де тепло? О, да, прилітає, але, але куди зараз не прилітає? Чому ви не йдете і не відбиваєте свою рідну Луганщину? Чому ви не воюєте за свою рідну Луганщину? І ще багато-багато таких. Я просто не хочу затягувати відео, і також воно майже дев'ять хвилин. Ну, і люди, ви перед тим, як когось підтримувати, подивіться, що це за людина. Що вона вообще, ну, взагалі про, про себе, чи, чи вартує її підтримувати.
Ну, є інші, там, інші блогери, наприклад, е, зараз, дай Бог пам'яті так швидко згадати, е, це такий як Тарас Березовець. Я і раніше дивився Березовця, але зараз ось зайшов, е, Тарас Березовець, оказується, він капітан З С У. І він воює. Тобто він, він і зараз веде свої блоги час від часу, але він воює, він мобілізувався. Оце ось приклад дійсно патріота, дійсно, дійсно блогера, який, який да, от там мав свій блог і зараз має, але він мобілізувався, він воює. Тому перед тим, як комусь написати коментарі, робити репости і все таке інше, ви спочатку подивіться, що це за людина і взагалі про що він розповідає. І з приводу мобілізації, хлопці, або ми з вами козаки і дамо ворогу відсіч, переможемо цього ворога, а ми його наразі перемагаємо. Або ми з вами козапаси. І прийдеться надіти на себе ярмо і стати російськими рабами, стати малоросами, недоросами і всім тим, ким вони нас називають. А я скажу вам так, що вони нас за людей не, не вважають. Ми для них навіть не раби, ми для них як скот. Так от я не збираюсь ставати малоросом. Я українець. А вам вирішувати, хто ви є. Друзяки, дякую за вашу підтримку. Дякую за ваші коменти, за ваші лайки, за вашу допомогу в першому коментарі. Я думаю, розумієте про що. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!